Чи захищаємо ми дітей цієї планети так, як повинні?
Children of this planet the way we should? Are we listening to those who are sounding the alarm?
Чи слухаємо тих, хто попереджає нас про небезпеку?
Do we trust or do we cling to comforting lies that lull us into complacency, even lead us to tragedy?
Чи довіряємо правді, чи віримо в ту брехню, яка нас зручніше заколисує, але несе за собою трагедії? І якщо ми хочемо, щоб це більше ніколи не повторилося, і щоб ніколи жодна дитина не пережила подібного, і кожне дитяче життя було захищене й оберігалося, сьогодні потрібно говорити правду.
If we truly want this to never happen again, if we want every child's life to be protected and cherished, then we must speak the truth. The truth about the rising threat posed by the planet's geological climatic changes.
Правду про справжнє зростання небезпеки, що йде від геологічних і кліматичних змін на планеті.
The truth about the danger emanating from the Earth's core, and specifically from the Siberian plume.
Про справжню небезпеку, що йде від ядра планети, і, зокрема, від сибірського плюму.
This is a threat to every child and their mother.
Це загроза всім дітям та їхнім матерям.
And this threat must be addressed now, not ignored.
І цю загрозу потрібно вирішувати вже зараз, а не ігнорувати.
I understand that your instinct may be to blame the heads of state and politicians responsible for inaction.
Знаю, що перша реакція, яка може виникнути, це звинувачувати глав держав, звинувачувати політиків за те, що вони не реагують.
But what exactly are they supposed to do?
Але на що їм реагувати?
To the climate reports conveniently placed on their desk by the Dworkin sculptors like Vinogradov, with nothing beyond their own wallets?
На брехливі кліматичні звіти, які їм на стіл послужливо приносять такі секрети Дворкіна, як Виноградов, яких не хвилює нічого, крім власного гаманця.
Don't leaders.
Не звинувачуйте керівників, звинувачуйте тих, хто приносить їм брехню.
Blame those who bring them lies. What is a president if he is handed falsified reports?
Як має чинити президент, якщо йому дають фальсифіковані звіти?
If scientists in presenting him with fabricated analysis, if he does person before him is not a genuine expert, but a follower to plan advancing a totalitarian ideology.
Якщо вчені та радники приносять сфальсифіковану експертизу? Якщо глава держави не знає, що перед ним не експерт, а сектант Дворкіна, людина, яка працює на тоталітарну ідеологію.